Вітаю вас, діти! Відгадайте загадку. Лісом котиться клубок, в голках спинка і бочок. Він полює ночами за жуками та мишами. Дітки, здогадалися, що ж це за клубочок такий? Так, це маленький їжачок. Їжачки тваринки невеликі, голова їжака гостренька, мордочка витягнута, її прикрашає рухливий і завжди вологий їжачковий ніс. Має маленькі очі намистинки та маленькі вушка. Його задні лапки довші, ніж передні, та має невеличкий хвостик. Усе тіло їжачка вкрите голочками. Живуть їжачки у затишних нірках під корінням дерев або кущів. Так як їжачки нічні тваринки, то вдень вони сплять. Їжаки полюбляють їсти все – фрукти, гриби, мох, жолуді, великих комах, дощових черв'яків, яйця птахів і можуть полювати навіть на ящірок, жаб та мишей. А от молочком їх підгодовувати не можна, тому що в них може заболіти животик. Коли їжачки народжуються, у них виростають м'які світлі голочки, які через 2 тижні стають твердими. Перший час їжаченята знаходяться біля матері та годуються її молочком, але вже через місяць їжачки починають стрімко підростати і починають їсти все. Побачивши хижака, вовка або лисицю, їжачок згортається у клубочок, виставивши свої голочки, і тоді ніхто не може його з'їсти. Взимку їжачки впадають в сплячку, згортаються в клубочок і сплять усю зиму. Дітки, а чи ви знаєте, як саме яблучка допомагають їжачкові? Кислий сік яблучка вбиває бліх у їжачка, і він залишається здоровим. Дітки, пропоную сьогодні вам вивчити вірш Платона Воронька «Їжачок-хитрячок». Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок, і у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки, і до себе на обід він скликає цілий рід. Дітки, а чи запам'ятали ви віршик? Як у віршику називають їжачка? Правильно, хитрячок, їжачок, хитрячок. А що він собі пошив? Правильно, піджачок. А з чого?
Із голок та шпичок. А де він гуляв у своєму піджачку? Правильно, по садку. А що їжачок збирав у садку? Так, різні фрукти, груші, яблука, сливки. А кого запрошує до себе на обід? Так, він скликає цілий рід. Давайте разом повторимо віршика. Платон Воронько, "Їжачок-хитрячок". Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок, і у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки, і до себе на обід він скликає цілий рід. Дітки, сподобався вам віршик? Давайте ви запишете відео, як ви розповідаєте вірша, та надішлете мені у телеграм-канал. А поки що дякую за увагу. До нових зустрічей. Бувайте!